Майже півтора роки взагалі не було сну.
Олександр – доброволець. На початку повномасштабного вторгнення став бійцем сил тероборони, зокрема обороняв Київщину. До психотерапевтів звернувся вісім місяців тому.
Тремор, досить часті панічні атаки, дуже сильний головний біль, як наслідок баротравм.
Розповідає, після чотирьох місяців терапії йому покращило.
Це більш глибокий процес психоаналізу внутрішнього і, ну, як врешті-решт, якби поміг усунути проблеми, які заважали повноцінно жити.
З подібними скаргами до психотерапевтів цього центру звертаються часто.
Вийшов із зони бойових дій після інтенсивних дій таких дуже-дуже, ну, хвилювали такі речі, як там відсутність сна, я не знаю, там спалахи агресії могли бути, відсутність апетиту,
Цей військовослужбовець проходив реабілітацію під час ротації.
ну, які, які, знаєте, кажуть, там камінь впав. От, от таке відчуття, коли виходиш і розумієш, що тебе не турбує те, що там на протязі там довгого часу постійно там крутить, крутить в голові, а ти виходиш, і це тебе не турбує.
Чоловіки проходили терапію за використанням препарату кетаміну. За словами керівництва медцентру, він відноситься до психоделічних речовин.
Дуже важливо розуміти різницю між наркотиками і психоделіками. Тобто, якщо класичні наркотики, такі там опіум, героїн, там, кокаїн, вони визивають залежність фізичну і, і психологічну, і, власне, визивають тільки кайф, то психоделіки, кетамін, псилоцибін, інші класичні психоделіки, вони не викликають залежності.
Це єдиний медичний препарат, офіційно зареєстрований в Україні, що володіє психоделічними властивостями. Його використання регулюється державою.
Є терапія більш, скажімо, фармакологічно орієнтована, коли застосовується кетамін, а потім проводяться вже сеанси з психотерапією. Ми більше працюємо з психотерапією, власне, в самому сеансі, коли людина може якраз і дістатися до своїх травм за допомогою психотерапевта.
Спілкування виходить з, з терапевтом, але тільки під дією, ну, капельницю ставлять, це кетамін, це на протязі години.
За словами Владислава Матриницького, стандартна терапія антидепресантами може тривати до півроку, тоді як курс інтенсивної терапії з використанням кетаміну забезпечує швидший ефект, зазвичай трохи більше місяця. Кетамін у психотерапії планують використовувати й у державній лікарні. Директорка закладу зазначила, що це пілотний проєкт.
Кетамін добре вивчений і протоколи є по лікуванню депресії, не П Т С Р.
Тому саме таких ми будемо відбирати пацієнтів.
В рамках цього проєкту відповідну терапію надаватимуть ветеранам війни.
Не кетамін у нас є основною речовиною в цьому всьому. Основа є психотерапія. Це лікує, це дає змогу перепрацювати травматичний досвід, а всі ці речовини, вони тільки допомагають терапевтам це пройти швидше і менш болісно.
Кетамін у медицині використовують як анестетик, тому він належить до другої групи психоделічних речовин. Нині в Україні розглядають можливість клінічних досліджень препаратів першої категорії.
Комітет здоров'я нації затвердив план по розвитку психоделічної асистованої терапії і по використанню психоделіків спочатку для наукового, а в перспективі медичного використання. Дуже важливо, що на цей план дала, дав нам висновок позитивний наркополіція, наша національна поліція. І вони згодні з тим, що, що ем ді ем ей-асистовану терапію потрібно пускати, робити дослідження і пускати в перспективі медичне використання, тому що у нас жахлива абсолютно проблема з Пе Те Ес Ер.
Лікар-нарколог зазначив, лікування такими препаратами при терапії не викликає залежностей, бо сам процес контрольований і під наглядом фахівців.
Всі речовини є безпечні, достатньо безпечні, але безпечні в контрольованих умовах. Власне, хімічна сполука, вона в нашому мозку впливає на ті самі ділянки, які ми називаємо рецептурними зонами, на які впливають антидепресанти.
Лікар стверджує, що дослідження є необхідними для лікування психічних розладів, які спостерігаються у військових та їхніх родин. Ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я щодо перспектив проведення таких досліджень. Відповіді не отримали. Влада Колодій, Андрій Хрустальов, Суспільне, Новини.
Включає першу одну, наприклад, це може бути субмарина.